Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 31, урок 271. Україна і світ. Тема нашого уроку – князь Ярослав Володимирович. Корисні копалини Європи. Визначимо власні завдання до уроку, переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які споруди було збудовано за часів Ярослава Мудрого? Чому київського правителя величали Мудрим? Які європейські країни багаті на корисні копалини, а які їх майже не мають? За допомогою яких органів людина отримує інформацію з навколишнього світу? Які органи чуття ти знаєш? Що може зашкодити органам слуху й зору? Що тобі відомо про електризацію?
Перегляньмо відеофрагмент про князювання Ярослава Володимировича.
Коли нашу країну називали Руссю, на вершину слави її вивів лідер, який об'єднав країну, прогнав ворогів, переміг агресивних сусідів, зміцнив кордони, будував міста і храми, засновував школи і бібліотеки, дав єдиний для всіх закон. Але він зробив більше. Він перетворив Русь на могутню державу. Його доньки були королевами в Європі. Кожен прагнув бути його союзником. Князь Ярослав, названий Мудрим.
Отже, скажіть, чи можна назвати Ярослава таким правителем, що боровся за могутність держави? Чи можна сказати, що за правління князя Ярослава Русь стала могутнішою? Які факти про це свідчать? Прочитаймо фрагмент літопису. Заложив Ярослав город, місто, Великий Київ. А в города цього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, а потім церкву на золотих воротах. І зібрав він писців, і перекладали вони з гречизни грецької на слов'янську мову письмо святеє. І списали багато книг. Велика бо користь буває людині од учення книжного. Ярослав же любив книги й положив, зберігав їх у церкві Святої Софії. Назви споруди, зведені за часів Ярослава Мудрого. Так, церква на золотих воротах. Заложив він церкву Святої Софії. А що говориться про любов Ярослава до книг? Добре. Розгляньмо зображення Софійського собору, будівництво якого було завершено 1037 року, та світлину із сучасним виглядом цієї споруди. Ліворуч 3D-реконструкція Софійського собору, праворуч світлина сучасного зображення Софійського собору у місті Київ. Як, на вашу думку, чому собор став об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО?
Поглибимо знання про князювання Ярослава Володимировича. Прочитаймо текст.
Ярослав Мудрий пишався Києвом і мріяв, щоб столиця Русі набула величі візантійського Константинополя. Тож за правління князя в Києві зводили храми й палаци, місто розрослося в кілька разів. Ярослав був освіченим і дбав про розвиток науки, освіти й мистецтва в державі. Він багато читав, улаштовував переклади іноземних творів старослов'янською мовою, зібрав велику бібліотеку, що зберігалася у Софійському соборі. Ярослав Володимирович віддавав десяту частину своїх статків на розвиток храмів. При церквах і монастирях, зокрема у Печерському монастирі та Софійському соборі, працювали школи. За всі добрі справи київського правителя величали мудрим.
Скажіть, так чому ж Ярослава назвали мудрим? Розгляньмо світлину. Пам'ятник Ярославу Мудрому. Знаходиться він у місті Києві. Погляньте, що тримає у руках Ярослав? Так, це макет Софійського собору. А ось сучасна світлина Києво-Печерська лавра, де ми можемо бачити Софійський собор. Перегляньмо відеофрагмент. Перегляньте уважно, запам'ятайте кількість церков і ринків, що були в Києві за правління Ярослава. Напишіть відповідь цифрами.
З усіх країв приїздили до Києва гості – королівські посли, купці, мандрівники. Було в Києві 400 церков і 8 ринків, і за величчю його порівнювали зі столицею християнства Константинополем. Ярослав наказав укласти першу на Русі збірку законів «Руську правду», а ще перший літопис. За наказом князя з інших мов церковнослов'янської перекладали найважливіші книги. Та знав Ярослав і інші мови, і дбав, аби його діти теж їх вчили.
Отже, чи запам'ятали ви, скільки було церков і скільки ринків побудовано? 400 церков і 8 ринків. На часі нейробіка від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь. Перевіримо. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевіряємо. І наступний третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь? Перевіримо. А які ви знаєте способи видобування корисних копалин? Установи відповідність між зображенням корисної копалини та способом її видобування. Способи видобування: шахта, свердловина, бурове обладнання, кар'єр. Корисні копалини: залізні руди, буре вугілля, нафта, граніт. Залізні руди. В який спосіб видобувають залізні руди? Так, залізні руди можуть видобувати як закритим, так і відкритим способом, в залежності від глибини, на якій залягають залізні руди. Отже, якщо це не дуже глибоко, то видобувають відкритим способом у кар'єрах. Якщо ж руда знаходиться на значній глибині, то У шахті. Буре вугілля так само в основному має відкритий спосіб видобування, тому що не на такій значній глибині. Не плутайте з кам'яним вугіллям. Кам'яне вугілля видобувають тільки в шахтах. Але поєднаємо із шахтою. Отже, якщо значна глибина, то тоді спосіб за допомогою шахти. Граніт. Так, у кар'єрах, нафта. Для цього необхідна свердловина, бурове обладнання. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки і тоді прочитаєш слово. Отже, гірськими породами називають речовини, які видобувають із земних надр, природні тіла, що складаються з мінералів. Правильна відповідь Н. Гірські породи, що під дією високих температур і тиску змінюють властивості, називають магматичними, осадовими чи метаморфічними. Правильна відповідь Я. Метаморфічними. Кам'яне вугілля і торф належать до яких гірських пород? До магматичних, до осадових чи до метаморфічних? Отже, кам'яне вугілля і торф – це до осадових. Четверте. Торф – це корисна копалина, паливна чи рудна? Торф – це паливна корисна копалина. Відповідь В. П'яте. Нерудна корисна копалина – це сіль чи залізні руди?
Нерудна корисна копалина – це сіль. Шосте. Метали виплавляють з кам'яного вугілля, з крейди, з нафти чи з руд. Метали виплавляють з руд. Складіть із одержаних букв слово. І що ви запишете? Яке слово утворилося? Вапняк. А що ви знаєте про вапняк? Так, це нерудна корисна копалина осадового походження. А як саме походить вапняк? Так, вапняк утворився мільйон років тому з осадків, з рештків морських тварин, а найчастіше це з черепашок, ракушок. Виконайте вправу 11. Пригадай, які європейські країни багаті на корисні копалини, а які їх майже не мають. Це завдання виконайте, користуючись картою, яка знаходиться на сторінці 44. Виконайте це завдання самостійно. А на наступному уроці ми перевіримо, як ви його виконали. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.